І ближче переходимо вже до такої урочистої події. Зараз би хотілося запросити наших хрещаємих, хто будуть давати обітницю. Просимо вас, щоб ви прийшли сюди напроти ставу, щоб вас більше було видно, і ви чули ще слова настанови, які будуть до вас звертатися. Зачитаю тих, хто будуть сьогодні давати цю обітницю. Це Захарчук Дмитро, Кулініч Юлія, Кордівська Наталя, Садова Іра, Томчук Сніжана, Чувко Анастасія, Черевко Євген та Черевко Галина. Запрошуємо вас, прийдіть сюди праворуч, щоб вам було видно напроти ставу. І зараз до останнього слова настанови перед їхньою обітницею звернеться пресвітер церкви Пшеничний Володимир. Ми запрошуємо вас.
Дорогі всі присутні на цьому березі, при такій чудовій погоді, при благословенні Божому, я хочу разом з вами сказати: слава нашому Господу! Дає нам Господь добрий час сьогодні, благословений час, де так відкрито можемо сьогодні ще звершувати цю справу, про яку ми чули, що нам вірив Господь Ісус іти і покорити у вірі всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх виконувати все те, що Він велів нам, що Він нам залишив, що Він залишив як спадок для нас і залишив, щоб це було для нас великим благословінням. Я думаю, що не помилюсь, коли скажу, що хрещення – це, напевно, що сама одна із важливіших подій в житті людини. Тому що сказав Господь: хто буде вірувати і охреститься, спасений буде, а хто не буде вірувати, осуджений буде. Віра, якщо вона є в серці вірна, правильна, євангельська, і вона від Господа, вона обов'язково приведе людину до води, обов'язково приведе людину до хрещення, тому що це є обов'язково і важливо. І це не проста подія, це не простий випадок, каже як апостол Петро, що це не тілесної нечистоти омиття, а це обіцянка служити Господу в добрій совісті усе своє життя. Да, звичайно, сьогоднішній час таке послаблення всіх моментів, люди хочуть жити легше, простіше, удобніше. І таке питання, як віри, воно то, як хрещення, воно теж знівельоване, можна сказати, в великій мірі люди не придають цьому значення.
Люди, можливо, не скільки цьому придають значення, скільки вложив сюди значення Господь в цю справу. Люди легко відносяться. Хоча історія каже, що перші християни, вони значно ретельніше і надзвичайно важливу цю подію ставили. Прийняти хрещення – це була дуже важлива подія. Спочатку люди ходили в підготовці кілька років, вони називалися неофіти або оглашені, об'являлися, що ті люди хочуть прийняти хрещення. Чому це так було важливо? Тому що ця справа, вона оберталася потім дуже, можливо, трагічними випадками. Після цього ми бачимо, що перші християни, вони могли бути до левів кинуті, вони могли бути спалені, і це їх спонукало серйозніше підходити. Ми сьогодні розуміємо, що водне хрещення, воно якби не несе за собою якихось таких надзвичайних екстремальних випадків, хоча ми кажемо прямо, куди Христос був поведений після хрещення? Поведений був в пустиню для того, щоб спокушаємим бути від диявола. 40 днів, написано, він постився і підійшов до нього спокусник зі своїми пропозиціями. Що це каже? Це Слово Боже каже, що коли ми йдемо дорогою Христовою, то після хрещення не очікуйте, що для вас будуть коврова дорожка або інші речі. Це спокуси, це випробування і очікування Господа вірності у ваших серцях. Слава Богу. Я знаю, що диявол буде до вас підходити, до кожного окремо, буде шукати особливу дорогу, буде шукати слабі місця в вашому духовному стані, буде шукати все те, що ви не допрацювали, не зробили. І він буде шукати самі слабі місця, щоб в них вдарити, щоб серед них спокусити. Він до Господа підійшов, до Ісуса Христа, тоді, коли він захотів їсти. Звичайна потреба. Кожен ми знаємо, що таке. Ну, вона в нього була надзвичайно велика потреба, тому що він 40 днів знаходився в пості і предложив йому вирішити це питання не путем Божим, не тим Божим путем. Я знаю, всякий раз, коли підходить сатана через гарні пропозиції вирішити будь-яке питання, але не Божим путем, не євангельським путем, не чистоти і святості путем. Це буде велика спокуса. Хай Господь поможе вам устояти. Я буду читати Слово Боже, 6 розділ послання до римлянам, і буду читати до Колосян.
Шостий розділ починається так. Що ж скажемо? Залишатимося в грісі, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з Ним і подобою Воскресіння. Знаючи, що наша давня людина була розп'ята з Ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже не має влади над Ним. І Колосянам каже такі слова апостол Павло. В ньому, в Христі Ісусі, ви обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне обрізанні Христові, поховані з Ним у хрещенні, в ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, який воскресив його із мертвих, і вас, що були мертві в гріхах, та не обрізані тіла вашого, оживив разом з Ним, простивши нам усі гріхи. Слава Богу за такі хороші слова. Як ми бачимо в цих обидвох ділянках Слова Божого, дуже сильно близько стоять деякі речі. Хрещення і смерть, хрещення і смерть. Я знаю, що люди будуть заходити в воду і своїми ногами виходити. Там їх топити ніхто не буде, правда? Але смерть, оказується, має десь бути близько. Що має вмерти сьогодні в хрещенні? Що має вмерти? Має вмерти в хрещенні наша давня людина, природа людини, яка гріховна. Часом ми думаємо, що і погляди наші на гріхи, та й багато християн, які водне хрещення пройшли давно, вони живуть в стані грішників і грішать і каються, грішать і каються, і розуміють, що таке життя. Але Слово Боже каже деякі речі. Каже, що ми повинні зробити одну справу, ми повинні щось залишити в воді. Ми повинні залишити там, в цій водній могилі, і воскреснути вірою в Христа Ісуса для обновленого життя.
Там в воді має залишитися давня людина. Там в воді має залишитися образ життя цієї старої людини. Тому що гріх – це не тільки поступок, гріх – це не тільки неправильні вчинки наші, гріх – це тільки не те, що ми робимо і це називаємо, визиває осуд в нашому житті. Гріх взагалі це як стан. Гріх – це взагалі як це, що ми маємо такий от статус перед Господом. Народжується дитина, і вона ще не зробила ніякого нерозумного вчинку. От бігають дітки, вони не зробили ще нічого лихого. Ну, якщо зробили, то такі невеличкі там гріхи, які там чуть-чуть невеличким поправкою вирішуються. Але це вже бігають грішники, розумієте? Як би нам не прикро було чути, оце є маленькі грішники. Чому? Тому що вони, народи, погладьте по головці їх, вони дуже хороші грішники, ми їх любимо. Але перед Богом вони вже мають природу, вони мають статус грішника, розумієте? Вони вже мають це. І прийде пора, коли їм прийдеться оце зрозуміти, усвідомити те, що є оця природа. Тому що в Адамі ми всі согрішили, немає людини, яка не згрішила, незважаючи, наскільки вона благородна, наскільки вона вихована, наскільки вона чемна і галантна в житті. Це є грішник, це не що інакше, як грішник, тому що таким його оприділяє Господь. Знаєте, колись, коли була система рабства, який би хороший і вихований раб не народжувався, але він народжувався в статусі раба. І все його життя це було рабство. І тільки одна річ ще могла звільнити його від рабства – це викуп за велику ціну, або помер. Помер, і він вільний, розумієте? А так, скільки він жив, він належав тому хазяїну, в кого він народився. Ми народжуємося в гріхах, тому що в Адамі ми всі продані гріху. Ми всі надбаємо ту природу, ми всі маємо цю природу гріховну, яку зараз ми приводимо до води. І ви теж, скільки вас є, 8 сьогодні душ є, які приводимо свою гріховну природу сюди до води, і там її ми залишаємо. І там її залишаємо, тому що ми не зможемо жити з Христом Ісусом, коли ми не залишимо там оцю природу. І вірою в силу Бога, вірою в силу Воскресіння Ісуса Христа, ми тільки можемо жити цим обновленим життям через Господа. Кожного дня, маючи з ним спілкування, кожного дня, встаючи і лягаючи з ним спати. Це, друзі, наше життя з Господом, обновлене життя, яке тільки в ньому ми маємо силу не грішити, тільки в ньому ми маємо силу жити святим та побожним життям, не своїми зусиллями, а вірою в силу Бога, який воскресив Ісуса Христа із мертвих і нас воскресив від нашого гріховного життя. І ми маємо благословену надію на те, що той, хто помер, той звільнився від гріха. Чуєте? Той, хто помер, той звільнився від гріха. Проблема багатьох людей, що вони не вмерли. От. Одного разу Не так давно я почув, у нас було сімейний табір, і браття казали, що їх вразило одне свідоцтво одного з братів наших, коли було питання свідчити, треба було, коли покаявся і почав служити Господу. І цей брат наш сказав: я, каже, по-настоящому покаявся через рік після хрещення. Чуєте мене уважно? Через рік після хрещення. І здається, а що робити? А як це хрещення назвати? Так, хрещення було звершене, але свідомість людини була не змінена. Свідомість людини була не змінена. І таким чином людина, якщо і навіть вона і пройде водне хрещення, але вона не совершила цього, вона не померла з Христом, вона не померла, вона не має віри, що його давня людина була розп'ята з ним. Та людина не була, ми з Христом разом маємо і на хресті повисіти, розумієте? Ми маємо там, ми маємо принести оцю природу нашу, це вірою нашою, ми з ним розп'яті в Христі Ісусі. От знаєте, як це розуміти? Так як в Адамі ми согрішили, так у Христі Ісусі ми разом з Ним були розп'яті, ми разом з Ним померли, ми разом з Ним положені в гроб, так, і воскресаємо разом з Ним для вічного життя. Нехай вам і нам в цьому допоможе Господь. Тим, які прийняли водне хрещення, ходити в обновленому житті. І сьогодні, коли ми будемо бачити, як обітницю Господу дають юні ці християни, і може і не зовсім юні, але в душі юні, то щоб нам також і обновити свою обітницю в служінні Господу, і ходити, і служити Господу не по тій старій букві, не по ветхій букві, а в обновленні духа. Нехай нам кожному із вас поможе Господь, а вам особливо. За все йому слава. Амінь.